Я кожен раз кажу, що захист лікарів дорівнює порятунку наших життів.
Боротьба з пандемією триває. Незважаючи на січневий локдаун та жорсткі карантинні обмеження, на Херсонщині продовжують фіксувати нові випадки захворювання на коронавірус. Тож фонд громади Херсона «Захист» продовжує роботу з підтримки лікарень.
Ми сьогодні розпочинаємо цілу серію видачі захисних костюмів для тепер вже 10 опорних лікарень Херсонщини. І це 3 лікарні обласного центру, обласна інфекційна лікарня, лікарня міська імені Тропіних і міська лікарня імені Карабелеша. Сьогодні вони отримають 2000 костюмів.
Лікарні отримають захисні костюми нового зразка, ізоляційні комбінезони, виготовлені з більш щільного матеріалу та додатково вкриті мікропористою плівкою, яка збільшує їх міцність та стійкість до зовнішніх впливів.
Ткань спанбонд, вона була легка. Сама тканина, вона ламінована. Це по-перше, і по-друге, дивіться, всі шви проклеєні. Тобто вища ступень захисту для лікаря.
Керівники опорних лікарень Херсона зазначають, медичні працівники в найбільшій зоні ризику інфікування COVID-19, адже вони першими контактують з ймовірними хворими.
Ці захисні костюми відповідають всім стандартам захисту медичного персоналу. І тому ми дуже вдячні пані Ларисі і вдячні цій американській агенції, що вони нам системно надають медичну допомогу.
На даний час вона дуже потрібна, так як зменшилося фінансування і нам ні за що купити. Тому ми на даний час її дуже потребуємо. В одній зміні працює 50 чоловік. Враховуючи, що це новий зразок захисного одягу, то будуть працювати тільки реанімаційне відділення і ті відділення, де працюють з найбільш тяжкими. На місяць нам ці допомоги достатньо буде.
Лікарі також додають, це вже не перша допомога від фонду громади Херсона «Захист» з подолання поширенню на Херсонщині COVID-19.
Допомога нам йде, починаючи з квітня місяця, як тільки ми почали працювати як опорна лікарня по наданню допомоги коронавірусним хворим. Ця допомога йде практично кожен місяць. Ми отримували монітори, ми отримували кисневі концентратори, маски, захисний одяг. На даний час ця допомога теж дієва.
Пандемія коронавірусу, вона показала, що людство, воно глобальне, ми не такі, знаєте, чужі одне від одного. І коли ми отримуємо допомогу з інших країн, з інших континентів, Це дуже важливо для нас, для медиків, що ми не наодинці з проблемою. Це, знаєте, надихає на те, щоб ми працювали краще, адже наша задача – рятувати життя.
У свою чергу представники обласної влади діляться. Епідеміологічна ситуація на Херсонщині знаходиться на постійному контролі. У посиленому режимі працюють усі екстрені служби та ковід-патрулі. Окрема увага приділяється забезпеченню медичних установ засобами захисту.
Ми повністю забезпечені. У нас також є матрезерв, який зараз зберігається на складах, і зараз він буде також розподілений між нашими опорними лікарнями, але ми очікуємо ще ріст захворюваності, ще буде нова хвиля, і це каже і головний санітарний лікар, і наші лікарі кажуть. Тому потрібно працювати.
По темпам приросту ми зараз займаємо в хорошому смислі друге місце після Кіровоградської області. У нас найнижчий показник по захворюваності. У нас всього три райони, які можна віднести до помаранчевої зони. Це Івановка, Нижні Сірогози і сьогодні Скадовськ. Остальні в зеленій зоні зараз знаходиться. У нас показник сьогодні на ранок 92 на 100 тисяч населення. Якщо в середньому по Україні 150-180, у нас 92.
Передача спецодягу відбулася на території заводу «Ансерглоб», власники якого надали безкоштовні послуги зі збереження цінного вантажу. Загалом до кінця лютого поточного року ізоляційні костюми з підвищеними захисними властивостями на суму майже 2 мільйони гривень отримують 10 лікарень області.
Ми видамо ще 10 тисяч костюмів, і це будуть вже лікарні міста Нова Каховка і центральні районні лікарні Олешківська, Голопристанська, Каховська, Бериславська, Скадовська і Генічеська. Ітого 12 тисяч костюмів до кінця лютого Фонд громади Херсона «Захист» за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID передасть лікарням.
Яна Самко, Ірина Мєзінцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».